Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Позиції РФ тепер перебувають під бавовняним контролем українських військових. Наші хлопці встановили контроль в районі Кліщіївки. Це дає можливість ЗСУ накривати в навколишніх населених пунктах. Про це в інтерв'ю ТСН.UA розповів військовий експерт та аналітик Дмитро Снєгирьов. Сутички тривають. Контроль за панівними висотами в районі Кліщіївки дає можливість говорити про встановлення вогневого контролю не тільки над цим населеним пунктом, а відповідно навколишніми населеними пунктами, що дасть додатковий стимул в моменті просування збройних сил. На цьому відтінку фронту ширина українського наступу приблизно 20-25 кілометрів. Самі росіяни визнають успішний характер просування збройних сил України. За оцінками української сторони, просунеться в районі Кліщіївки до 1200 метрів, зазначив Дмитро Снєгирьов. За його словами, контроль над панівними висотами в районі Кліщіївки і відповідно Берхівки дає можливість ЗСУ встановити вогневий контроль над локаціями РФ. В першу чергу мовиться про трасу Дебальцево-Слов'янськ, яка використовується армією РФ. Основна артерія для логістичної підтримки, підкреслив військовий експерт. Зазначимо, результати контрнаступу українських сил оборони можуть вплинути на ставлення країн Заходу до України. Зокрема, це може стосуватися фінансових питань та іншої підтримки. Про це пише видання Financial Times. У повідомленні вказується, що неназваний високопоставлений європейський дипломат заявив, що контрнаступ може вплинути на все, що зараз Захід робить для України: фінансування, підтримка, політична участь і, що найважливіше, мирні переговори, які відбуваються, подобаються вони вам чи ні, сказав дипломат. Разом з тим, головнокомандувач НАТО в Європі генерал Крістофер Каволі заявив, що поки український контрнаступ не досяг значних успіхів, він заявив, що у ЗСУ виникли серйозні труднощі з російською обороною. Росія все ще має перевагу у масовості, сказав Каволі. Військовий штаб НАТО відмовився коментувати зауваження командувача. НАТО уважно спостерігає за конфліктом в Україні з самого початку. Наступний етап їхньої боротьби може бути довгим і важким, але ми продовжуватимемо робити все можливе, щоб допомогти Україні виграти її екзистенційну боротьбу. Йдеться у заяві. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.